Привіт, друзі! Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі, а тому не соромтесь, ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Підтримка ваша в цей час для мене є надто важливою. На перших шпальтах світових медіа топ-тема. Зеленський хотів усунути Залужного з посади головкома Збройних сил України. Про це пишуть британський Financial Times і The Economist. Вони стверджують, що 29 січня увечері президент Зеленський викликав до себе в кабінет Залужного і сказав йому про те, що він його відправляє у відставку. На вибір Залужному було запропоновано дві посади: або радника з питань оборони, або секретаря Ради національної безпеки та оборони. Залужний, як стверджують британські журналісти, відмовився від цих пропозицій. Серед кандидатів, які могли б змінити Залужного на посаді головнокомандувача Збройних сил України, британці називають двох – Олександра Сирського та Кирила Буданова. І той, і той також відмовилися від пропозиції Зеленського. Утім, як стверджує The Economist, відставка Залужного є неминучою, просто вона відкладена у часі. І в цій ситуації, як на мене, дуже важливо команді президента України чітко сформулювати свої претензії для того, аби відправити у відставку Залужного, для того, аби пояснити, чому головнокомандувач Збройних сил України має піти зі своєї посади. І це треба зробити професійно, так, щоб всім було зрозуміло. Генерал Кривонос, який був учора у мене в програмі, пояснив можливі причини невдоволення Зеленського Залужним. Це можливі перемовини із росіянами.
Бажаючих прибрати Залужного з посади достатньо. І я скажу так, що як не цікаво б виглядало, але між тим частина цих бажаючих – це в Офісі президента, друга частина в Кремлі. Що об'єднує цих людей? В першу чергу бажання прибрати Залужного. І наразі при тій загрозі тих розмов, що можливі перемовини з росіянами, наші політикани, я не можу назвати їх політиками, дуже розуміють, що якраз саме Залужний буде проти цих перемовин.
Генерал Кривонос говорить про те, що історія із Залужним не поодинока і що Офіс президента України буде мати претензії не лише до нього, а й до інших генералів, бойових генералів, а також ті, хто зараз керує війною. Послухаймо, що сказав Сергій Кривонос.
Ризиків більше ніж достатньо. В першу чергу це достатньо хворо може бути сприйняти нашими Збройними силами, які захищають нашу Україну. По-друге, всередині країни, в тилу, це може привести до певної дестабілізації. З урахуванням того, що влада зараз активно почала полювання на відьом, і один з прикладів, що вчора було арештовано одного з і взято під арешт без права внесення застави в Харківському суді був арештований один з найкращих комбатів Збройних сил України, 108, комбат 518-го батальйону «Дике поле», до речі, Криворізького батальйону, Андрій Малахов, який за останні тільки 20 років війни пройшов шлях від старшого лейтенанта до майора, декілька разів був поранений, в тому числі і важко, має 3 державних і 7 відомчих нагород, це тільки за 2 роки. То це якраз приклад того, що полювання почалось, намагається закрити рота всім адекватним. Сьогодні був товариш Андрія арештований безпосередньо в Кривому Розі, Андрій Карпович, представник організації «Багнет нації». Якраз показується, що намагається зараз запроторити, заграти всіх адекватних, всіх самостійних, і вони думають, що вони зможуть це зробити. Навряд чи в них це складеться. Всіх не пересадити, хоча в них така мрія є, з урахуванням тих НКВДистських навиків, які є в Офісі президента, там половина агентів Кремля, і вони якраз думають, що все закриють рот і все буде як в 37-му році.
Ви, пане генерале, зараз не перебільшуєте, коли говорите, що агенти Кремля, половина агентів Кремля, а половина НКВДистів?
Ну, подивіться безпосередньо по їхні дії відповідають безпосередньо те, що вони дублюють. Навіщо ці переслідування, навіщо дискредитація генерала Залужного? Кому це на користь? Це на користь тільки нашому ворогу.
Залужний має сьогодні достатньо високий рейтинг і в армії, і в народу. Його люблять в Україні, йому співають пісень, його згадують, і рейтинг довіри до Залужного – це рейтинг довіри, звісно ж, до Збройних сил України. Одних аргументів в стилі лайно коментарів Мар'яни Безуглої буде недостатньо для того, аби відправити Валерія Залужного у відставку. Офіс президента України і ті, хто намагається зараз провести рокіровки в силовому блоці, повинні мати залізні аргументи, які б Чітко говорили про те, що Валерій Залужний не в стані командувати українською армією, або принаймні, якщо він і не може командувати, то є хтось інший, кращий, який зробить набагато більше і приведе Україну до перемоги. Якщо ж цього не станеться, то Офіс президента в даному разі стріляє в ногу не тільки собі, а і всьому народові. Бо від того, чи буде сьогодні Залужний на чолі Збройних сил України, залежить не лише політичне майбутнє Зеленського, не лише політичне майбутнє Залужного, а і майбутнє усіх українців, майбутнє нашої перемоги. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, ну і пишіть свої коментарі під цим відео. Мені цікаво знати, що ви думаєте з приводу цього.